Вітаю, в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. На світанку ворожий дрон поцілив по багатоповерхівці у Вознесенівському районі. Внаслідок влучання вогонь охопив шістнадцять квартир. У сусідніх оселях повилітали вікна. Станом на зараз відомо про чотирьох поранених. Подробиці далі в сюжеті.
О п'ятій ранку один з ворожих дронів вдарив у дев'ятиповерхівку. Вогонь охопив чотири квартири на п'ятому та шостому поверхах. З п'ятої ранку пожежу намагались загасити рятувальники. Одночасно з цим тривала й операція з евакуації мешканців. Полум'я знищило вщент дві квартири. Із задимлених осель надзвичайники врятували п'ятьох мешканців. Роботи з ліквідації наслідків тривають і нині. Комунальники розпочали закриття майже сотні вибитих вікон плитами О С Б. Мешканці багатоповерхівки кажуть, все сталося миттєво. Людмила та Анатолій живуть на сьомому поверсі у сусідньому під'їзді. Кажуть, вранці прокинулись від гучного вибуху.
У нас выбило окна со
У нас вибило вікна зі сторони Дніпра.
Спалах, синій спалах, як блискавка, ще схоже на феєрверк. Мама кричить, я злякався. Вибігаю, потім нічого не видно. Ледь не спіткнувся об ніжку стола.
Оговтується від моторошного ранку і пан Сергій. На його обличчі і досі сліди гару. Родина мешкає на останньому поверсі. Після того, як будинок охопила пожежа, дивом з дружиною врятувались від полум'я, що ширилось поверхами.
С двухкомнатной квартиры.
У двокімнатній квартирі кричали люди. Пожежники встановили драбину і дістали двох постраждалих. Одного сусіда нашого з дев'ятого поверху повезла швидка. Він задихався від гару.
Нині у лікарні перебувають двоє мешканців будинку. У критичному стані п'ятдесятивосьмирічний чоловік з отруєнням чадним газом, а також двадцятивосьмирічний хлопець у середньому стані тяжкості. І поки рятувальники продовжують повторно гасити тліючі меблі, поруч з будинком міські служби розгорнули пункт допомоги людям.
Ми привезли продуктові і гігієнічні набори, тобто базові потреби людей, які існують. Це такий мінімальний набір, який потрібно людям, яких, наприклад, там зараз нема води, світла або газу. У нас їх достатньо, більше п'ятисот, так що я думаю, що всім, хто потребує, вистачить.
Мешканців, чиї оселі згоріли або суттєво пошкоджені, переселили до шелтеру благодійників «Артак». Людям допомогли зібрати вцілілі речі, допоки проведуть обстеження тримальних конструкцій у будинку і зроблять експертизу.
Близько сімдесяти осіб звернулися з питань пошкодження житла свого, і всі отримали консультацію.
У нас ще з ночі був поданий автобус для обігріву людей, які постраждали. Сім, сім осіб Виявили бажання відселитися. Ми їх відселили в місця тимчасового перебування. Вони знаходяться у безпеці під наглядом.
Нині будинок повністю відключений від електрики та газу. Всі, чиї квартири непридатні для проживання, можуть звернутись по тимчасовий прихисток або щорічну компенсацію десять тисяч гривень до повного відновлення оселі. Дмитро Шишков, Євгенія Верті, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Відновити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу або ж вибракувати машину. Такі послуги безплатно надає мобільний сервісний центр ем ве ес на місцях ворожих ударів. Цього разу працювали у Вознесенівському районі. Людям роз'яснюють, куди потрібно звертатися щодо безплатного відновлення документів та наголошують, із собою треба мати довідку від слідчого, що машина дійсно постраждала внаслідок ворожих обстрілів.
Вибракування транспортних засобів – це безповоротна дія, тобто ви маєте переконати, що ваш транспортний засіб реально знищено, він не підлягає відновленню, ремонту чи чомусь такому. Тоді ми знімаємо його з обліку, вибраковуємо і все, на вам, на вас він не числиться. Ми тут, щоб допомогти, підтримати і розказати, що вам робити далі, куди звертатись, пояснити, що ми вас будемо чекати. Ви можете звернутися в будь-який сервісний центр далі, в будь-який інший день, коли у вас вже будуть всі необхідні документи на руках. Ми даємо перелік необхідних документів, з якими до нас треба звернутися.
Бив ворог і по Запорізькому району. Зокрема, еф пі ві-дрон влучив у мікроавтобус. На щастя, постраждалих немає. Також росіяни крили кабами Тернувате та Гуляйполе. еф пі ві-дронами били по Степногірську та Приморському.
Упродовж доби окупанти завдали вісімсот п'ятдесят один удар по двадцяти трьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять три повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу зе ес у, на околицях Варварівки тривають інтенсивні бої. Населений пункт під контролем українських військових. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Варварівка разом із Добропіллям та Прилуками розташовані на важливому логістичному напрямку, що з'єднує Покровське на Дніпропетровщині з Гуляйполем. Саме стратегічне значення цієї ділянки зумовлює підвищену активність противника.
Там тривають жорстокі бої, і ворожі групи намагаються також інфільтруватися, підійти ближче до наших позицій і навіть зайти в глибину, в тил нам. Але ми там знищуємо ворога, і говорити про те, що Варварівка окупована, так не можна. Бої тривають зараз на околицях цього населеного пункту.
Тим часом на окупованій частині Запорізької області бійці безпілотних систем «Роніни» знищили п'ять броньованих машин ворога.
У Запоріжжі затримали російського агента, який готував замах на інженера оборонно-промислового комплексу. У поле зору ворога двадцятитрирічний місцевий безробітний житель потрапив, коли шукав легкий заробіток у Telegram. Йому доручили стежити за посадовцем, а згодом і вбити його. За винагороду запоріжець організував спостережний пост навпроти прохідної заводу, фіксував графік роботи інженера, стежив за його пересуванням по місту. Відповідні відео запроданець зливав ворогу. Окрім цього, він також фільмував і військові об'єкти. За це окупанти обіцяли винагороду в іноземній валюті. Плани ворога не справдились завдяки нашим спецслужбам. Хлопця спіймали під час підготовки до замаху. Нині він під вартою. За держзраду йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Не хотіла полишати дім, але війна змусила. вісімдесятишестирічну жительку Малокатеринівки евакуювали запорізькі поліцейські. Наразі селище в зоні підвищеної небезпеки через постійні обстріли. Пенсіонерці важко самостійно пересуватись, тож допомога правоохоронців була для неї дуже доречною.
Це поліцейські, поліцейські. Ми приїхали евакуювати вас. Відкрийте, будь ласка, двері. Даниліна, їдемо, їдемо в безпечне місце.
Вивезли звідти маломобільну жінку до більш безпечного місця, у місто Запоріжжя, де їй нададуть прихисток, нададуть медичну допомогу, нададуть ліки, їжу, все необхідне для подальшого життя.
У поліції наголошують, перебування у прифронтовій громаді може коштувати надто дорого, а своєчасна евакуація рятує життя. Про наслідки обстрілів різних регіонів України та успішну операцію ес бе у в Новоросійську далі у короткому огляді.
Під прицілом ворожої авіації був Херсон та область. Зокрема, поцілили по житлових кварталах, внаслідок чого одна людина поранена. п'ятнадцять будинків та багатоповерхівок зазнали руйнувань. Також окупанти понівечили зупинку, ізолятор для тварин, волонтерський склад, а також газа та водогони, приватні гаражі та автівку швидкої. ОВА повідомляє про перебої зі світлом через обстріли. Аварію вже усувають енергетики.
Стріляли, стріляли, а потім як гухнуло, і в нас щось таке полетіло. Пішла туди, от, дивлюся, там все розбито. Це ж.
Атакував ворог і Нікопольський район безпілотниками й артилерією, внаслідок чого пошкоджена А З С, агрофірма та інфраструктура.
Ввечері пізніше вночі ворог атакував місто дронами «Камікадзе». Станом на зараз минулось без постраждалих та поранених.
Тим часом на Харківщині російські війська завдали удару по центральній частині селища Великий Бурлук Куп'янського району. Від удару загорівся будинок культури, який раніше вже був пошкоджений ворожими обстрілами. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих.
Протягом останніх семи діб ворог здійснив три атаки по місту з використанням Б П Л А. На щастя, загиблих і поранених немає. Останній удар прийшовся по адміністративній будівлі одного зі структурних підрозділів міської ради. Пошкоджено дах, відновлювальні роботи тривають. Перед цим ситуаційний центр зафіксував ще одне влучання в землю, без руйнувань і постраждалих.
двадцять разів обстріляли Чернігівську область. Зокрема, ворог бив дронами. Внаслідок падіння Б П Л А сталося загоряння покрівлі корівника на території ферми в Новгород-Сіверському районі.
Герані атакували фермерське господарство в селі Коропської громади. Загинула худоба, попередньо сім корів. Уже вранці у Куликівській громаді Чернігівського району через ворожу дронову атаку суттєво пошкоджений приватний будинок.
Ес Бе У вразили у порту Новоросійська підводний човен «Варшавянка», який сховали там після атаки по Севастополю. Вперше в історії удар по субмарині здійснили підводні дрони «Сапсі Бебі». На борту субмарини перебували чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які Ер Еф використовує для атак по Україні. Вартість підводного човна цього класу оцінюють приблизно у чотириста мільйонів доларів, а з урахуванням санкцій на відновлення може піти до півмільярда.
У триповерхівці по вулиці Сергія Сєрікова, тринадцять завершили перекриття даху. Покрівля будинку була пошкоджена у вересні, коли росіяни вдарили двома шахедами по супермаркету, що навпроти. Роботи з відновлення тривали з жовтня. Загалом замінили вісімсот квадратних метрів покриття. Нині фахівці Запоріжремсервісу завершують робити димовентиляційні канали та слухові вікна. Планують закінчити до кінця тижня.
Загалом з початку року Запоріжремсервіс відремонтував покрівлі власними силами і з залученням підрядних організацій у більш ніж трьохстах будинках. Сукупна площа цих робіт перевищила двадцять шість тисяч квадратних метрів.
Вчора рівновага і координація рухів, а нині впевнена хода і активне життя. Такі життєво важливі питання важкопораненим ветеранам допомагають вирішувати реабілітологи. Це ціла команда фахівців – фізичні та ерготерапевти, психотерапевти і логопеди. Разом намагаються повернути захисникам здоров'я і повноцінне життя. Як працюють в одному з реабілітаційних центрів Запоріжжя, бачили журналісти М Т М.
Тренувальний зал Запорізького медичного центру. Фізичний терапевт Ольга Коломоєць працює з трьома ветеранами без нижніх кінцівок. Для кожного з них розроблена індивідуальна програма реабілітації, але починають із спільних справ.
Так.
Залишаємось на місці, Андрій.
Нещодавно відпрацьовували зміцнення м'язів, рівновагу і координацію рухів, а також вправи для повноцінної роботи верхнього плечового поясу, адже чоловіки на той час користувались милицями і їм були потрібні сильні руки. Після протезування перед ними стоять нові завдання – впевнена хода, самостійність у побуті і соціалізація.
Нема нічого легкого, розумієте? Спочатку, коли перший раз ти отримуєш завдання якесь, перший раз якесь завдання, воно дуже важке. Іноді здається, ти не зможеш цього зробити. Але коли на тебе подивляться, якось десь поправлять тебе, десь там щось зроблять тобі, там, якусь пораду тобі дадуть. Потім, через який час, це легко.
Конечно, важко. Стоять на одной ноге и держать баланс и резать хлеб. Купляй резаный. Да все равно его надо сосиску <laughs> достать или еще в холодильник не могу даже. На одной ноге. Надо две ноги. Две ноги нормально.
А терапевт стежить за тим, що може кожен із них зараз. Найбільш складна ситуація у Павла Пелиха. У нього двостороння ампутація. Поранення ніг при виконанні бойового завдання отримав рік тому. І зараз терапевт разом із ним крок за кроком методично і наполегливо проходить програму реабілітації і радіє його успіхам.
Він вже може ходити без милиць. У нього нещодавно появилося гідравлічне коліно. У нього його не було. Була просто, ну, був навчальний протез, це пряма така труба. Він е, ходить по рівній поверхності, по сходам. Ми долаємо е, пандуси, працюємо над цим, щоб він е, на вулиці себе почував більш впевнено.
Я вчуся ходити. Я вчуся бути таким, як був раніше.
Яким був раніше?
Я міг ходити доволі багато, міг працювати. Я хочу знову. Я хочу повернутися до своєї бригади.
А як ви це будете робити?
Ну, звичайно, я розумію, що не зможу там, як раніше, бути на нулі. Ну, щось корисне, якісь справи, я думаю, знайдуть мені хлопці.
Мотивація повернутися до повноцінного життя – найважливіший фактор реабілітації ветерана, каже терапевт. Гарні результати показує Михайло Воропаєв. Цьогоріч влітку він отримав важке поранення ноги на Харківщині і зараз вчиться ходити на протезі.
Так. Щодня. На восьму ранку, так.
Андрію Кушніренку тридцять вісім. У минулому фермер із Оріхівщини. З дві тисячі двадцять третього долучився до бригади «Карадаг». Захищав Запорізький, Донецький і Харківські напрямки. Три місяці тому під час несення служби наступив на міну «Пелюсток».
Важко було поначалу. Я сам по собі крупний, ця нога нормальна, а ця худя, худає і худає. Коротше, ну так було. Потім почав ходити на процедури сюди і Накачали ми ногу, одну і другу.
Такі фізичні тренування Ольга Коломоєць щодня проводить для трьох десятків ветеранів. Втім, своє навантаження не вважає надмірним.
Це моя робота. Я з ними не тільки займаюся, це моє життя з ними. Я про них багато чого знаю. Ми не, не тільки з ними тут працюємо, ще й спілкуємося. Вони мені розповідають про своїх дітей, про своїх друзів. У нас багато е, тем, на які ми можемо з ними поговорити.
Тож лікарка зичить своїм пацієнтам не лише здоров'я, а й простого людського щастя, якого завжди бажають на Новий рік.
І пацієнтам, і всім нам миру. Я хочу, щоб закінчилася війна, щоб хлопці заспокоїлися, щоб їхні бажання були не повернутися на фронт, а побути з сім'єю, з'їздити на відпочинок, подивитися, як ростуть їхні діти. Це в першу чергу. А також здоров'я – це дуже цінне, те, що не можна купити. От, здоров'я я їм і бажаю.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Місце підтримки, турботи і розуміння для кожного. За півроку точку опори у Запорізькому центрі життєстійкості знайшли майже сімсот людей. Там, зокрема, турбуються про ментальне здоров'я. Наприклад, працюють із фахівцями у групах підтримки та тематичних гуртках. Їх організовують працівники центру, а також волонтери. Чимало інтерактивних та розвиваючих занять є й для малечі. Зокрема, це вправи на розвиток моторики. Тим часом, як для дорослих, проводять арт-терапію, уроки зі співу та малювання.
Это у нас необыкновенная картина.
Це в нас незвична картина, гном, тим більше казковий. Ми будемо з ним розмовляти, додавати нових фарб, попри ту ситуацію, в якій ми всі знаходимось.
Дуже класно у всіх виходить, і вони емоційно розвантажуються і додають своє таке, що ну, я навіть такого придумати не можу. Саме людям різного віку не вистачає спілкування, не вистачає розмови з музикою, з пензликом. І от в спілкуванні вони створюють дуже класні, чудові роботи.
У закладі є окремі простори, кабінети фахівців, кімнати для групових та індивідуальних консультацій, а також дитяча та кімната догляду за дитиною. Звернутись до Центру життєстійкості у Запоріжжі може будь-хто. Він працює по буднях з восьмої до сімнадцятої години. Про найближчі події можна дізнатись на сторінках проєкту в соцмережах.
При вході до центру можна побачити підйомник, якщо людина приїхала, прийшла до нас на кріслі колісному. Також у нас по всьому центру є тактильна плитка, що людини, люди, які мають порушення зору, вони можуть пересуватися з легкістю по нашому центру.
Дивитися мультфільми та кіно і навіть навчатися онлайн тепер зможуть мешканці центру «Затишна домівка». тринадцять сучасних смарт-ТВ закладу передали благодійники «Таврійські зорі дві тисячі двадцять три». Нині у затишній домівці проживає двадцять чотири родини, і більшість з них – це мами з дітьми. Усі вони без власного житла і стабільного доходу, але з бажанням почати нове життя. Серед мешканок центру і пані Олена. Жінка живе у прихистку майже рік разом із трьома дітьми. Зізнається, перші дні були найважчими.
І я сюди приїхала. Е, Перші два дня я не могла поняти, де я знаходжусь, що мені робити і як мені далі бути, жити. Е, Я ще зі своїми трьома дітьми була, е, тому два дня у мене акліматизація, а потім все почало ставати на свої місця. Ми кожному подарунку дуже задоволені, а це для нас було дуже-дуже-дуже приємно.
Так, я дуже задоволена цим. В окремій нашій кімнаті є телевізор, там, де ми можемо дивитися фільми, але це сугубо без інтернету. Дуже комфортно. Соціальні фахівці предоставляють всі можливості для комфортного проживання тут.
Заклад створили шість років тому, аби діти-сироти, молодь до двадцяти трьох років, а також мами з дітьми, вагітні жінки та постраждалі від домашнього насильства могли знайти прихисток. Тут вони можуть жити від кількох місяців до півтора року, стільки, скільки потрібно, аби вийти зі складних життєвих обставин.
Отримання телевізорів зі смарт-функцією і підключенням до Wi-Fi дозволить не тільки <clears throat> урізноманітнити там різдвяні свята, там новорічні, створити настрій, але зможе задовольнити потребу в новосних якісь там знаннях, може задовольнити потребу у пересмотрах там фільмів, цікавих програм.
Передали для вас особисто такі от чудових тринадцять телевізорів, щоб в кожній кімнаті у вас був такий гарний пристрій, щоб ви могли насолоджуватись.
Український криголам вперше перетнув полярне коло. Сервіс «Ти в Україні» запрацював кримсько-татарською мовою та як чат джі пі ті потрапив у топ п'ять сайтів світу. Дивіться далі у нашому дайджесті. Український криголам «Ноосфера» вперше перетнув південне полярне коло. Вже п'ять днів наші полярники працюють в рамках міжнародних океанографічних та геологічних досліджень. Упродовж всього маршруту науковці шукали аномалії, морські теплові хвилі, які виникають внаслідок глобального потепління, навіть у холодних водах Антарктиди. Для цього просканували морське дно у дванадцяти точках спеціальним зондом.
На шляху понад дві години довелося маневрувати між айсбергами. Це надзвичайно ювелірна робота, що вимагає значного досвіду і гарного розуміння навігаційних можливостей судна. Результати сканування виявились досить несподіваними, але про них розкажемо, коли завершимо експедицію.
Жителі Криму тепер можуть напряму отримувати важливу інформацію про безпеку в окупації та бути на зв'язку з Україною. Рух «Жовта стрічка» та «Довідка інфо» запустили сайт «Ти в Україні», де є безпечні ві пі ен, поради, як діяти під час обшуків та допитів. Є й курси української мови для дітей і дорослих. Вже понад дві тисячі жителів ТОТ користуються ві пі ен від платформи. Ще понад двісті п'ятдесят людей навчаються української онлайн. З п'ятнадцятого грудня платформа працює двома мовами – українською та кримсько-татарською. Чат джі пі ті потрапив у топ п'ять найпопулярніших сайтів світу, поступаючись лише Google, YouTube, Facebook та Instagram. Щомісяця його відвідують близько семи мільярдів разів. Це майже вісімдесят відсотків трафіку серед ШІ платформ. Загалом цьогоріч змінилась і аудиторія. Чатом більше стали користуватись покоління сорок п'ять плюс, а молодь навпаки менше. В Україні ж майже шістдесят відсотків людей використовують штучний інтелект для перекладу, пошуку інформації чи створення контенту. двадцять відсотків з них щодня і майже тридцять відсотків кілька разів на тиждень. Комендантську годину на Новий рік та Різдво у Запоріжжі скасовувати не будуть. Про це повідомили правоохоронці. У святкові дні на вулицях міста посилять патрулювання. Містян також просять провести свята вдома в колі рідних та друзів, швидко реагувати на сигнал повітряної тривоги та дбати про свою безпеку і не відвідувати громадські місця без нагальної потреби.
Перед дією комендантської години заборонено перебування громадян на вулиці, в громадських місцях. Винятком є прямування громадян <clears throat> до укриттів і бомбосховищ. Також наголошуємо на забороні використання піротехнічних засобів, вживання алкогольних напоїв у громадському місці, а також керування транспортними засобів у стані сп'яніння.
Дозволяється використання бенгальських вогнів та хлопавок. Все інше заборонено. Організаторам масових закладів, заходів рекомендуємо забезпечити дотримання вільних шляхів евакуації, перевірити справність електромережі та електрообладнання, забезпечити доступ до укриттів або зон, безпечних зон.
На стіні одного з гуртожитків Національного університету з'явиться новий мурал. На ньому зображені три жінки різних поколінь, які обіймають одна одну. Стінопис створює стріт-арт-художник Олександр Корбан. Він принципово не дає інтерв'ю до завершення роботи, але пояснив нашим журналістам сенс муралу. У гуртожитку живе чимало переселенців, родини яких наразі не мають змоги бути разом. Єдиний вихід – закрити очі та уявити, як обіймаєш своїх рідних. Спершу сюжет стінопису мав бути іншим, та за день до початку робіт, двадцять шостого листопада, ворожий обстріл пошкодив будівлю.
Цей мурал був о, ви- ви- вибирався зі студентським самоврядуванням та звичайними ст- ну, студентами та студентами, які, які про- проживають в цьому гу- гу- гуртожитку. Це була і- і- ініціатива ст- студентського самоврядування, е, ну, за підтримки громадської організації Інтерньюз Україна та міжнародних партнерів.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.